Уже менше ніж через два тижні в Україні стартує новий навчальний рік. Цьогоріч освітній процес буде організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. До початку навчання усі ОВА мають визначити придатні форми навчання для своєї області, враховуючи безпекові обставини. Очільник Новогродівської М В А Олександр Шевченко зазначає, діти у його громаді цьогоріч за парти не сядуть, зважаючи на безпекову ситуацію.
На сьогоднішній день, ну, не то, що прогнози, є вже розуміння, що навчальний рік почнеться і до завершення військового стану буде проходити, ну, вже цей, цей навчальний рік буде відбуватися в онлайн режимі.
Проте, не дивлячись на дистанційний формат навчання, учні все ж таки зможуть бачитися із вчителями та отримувати консультації з предметів.
Так, в нас працюють консультаційні центри. В приміщенні, де в нас є можливість, і ми розуміємо, що там ми можемо надати якісь умови для безпечного знаходження дітей. Так, там в нас працюють консультаційні центри, але ж весь час там вже розписаний, тобто так, дітям буде можливість куди прийти, отримати консультації.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.